Це привіт, ми мали бути вже в ефірі.
Привіт. Привіт, друзі. Якщо ви нас бачите, то ми в ефірі, ви нас бачите. Їжа файне місто, Юрій Шкільняк.
Ага. Андрій Турко. І ми
І ззаду нас, перш за все, це і добра піца. Для мене особисто це найсмачніша піца. І це не через те, що вона взагалі не схожа на італійську, абсолютно, якщо показати італійців її.
в світі. Ти просто народився в Тернополі.
Просто я її найчастіше їм, в моєму дворі знаходиться. Так от, в них нова локація відкрилася, добра піца, бачите, от кульки на БАМі. І в них акційна ціна сьогодні 25 грн. Не тільки сьогодні.
Не сьогодні.
Я не знаю, скільки часу воно протримається, але спішіть. До речі, послухаємо звук. Юрій Шкільняк, покажіть, де воно.
Так, давайте звук, а я поки що покажу, де вам. Дивіться, сільпо. Це в Тернополі так називають цілодобове сільпо.
Найстаріше.
Найстаріше сільпо в Тернополі. Бар «Оріон» поруч. Ну і ви зрозуміли, тут була колиба, і зараз це добра піца. Всередині також все деревом оздоблено. Ну, одним словом, дуже гарненько, класненько, весело. Весело і задорненько. Що там звук?
Задорно.
Звук є?
Звуком все добре.
Ой, прекрасно.
Звуком все добре.
Супер.
Показали локацію, йдемо глянемо, що всередині.
Так.
До речі, ми так дивилися, що це, мабуть, одна з найприкольніших добрих піц Тернополя.
Ну, цікавенька вона така. Тут зовсім інша концепція.
Ну, концепції як такої нема.
От.
Це просто...
Як є стояча, всюди стоять. А тут, напевно, що це перша добра піца, де можна присісти і...
До речі. Де повністю сидяче.
Так, сидяча. Але тут великі столи, бачите, і, до речі, люди підсідають одне до одного, якщо.
Йдемо покажемо, до речі, що всередині по меню, тому що є ще й моменти змін в меню. По-перше, акційна ціна піци з ковбасою – це маленька піца з ковбасою, ну, яка є, як Юра любить казати, флагманом, тобто її замовляють найчастіше, це маленька піца, от хтось їсть вилкою.
І вона 25 гривень.
Вилкою їдять піцу, ладно.
Ну так, деякі
Місьє знає толк в збоченнях. Ну що, піца з ковбасою 25 гривень.
ножниці, видиш, так що.
Далі є ще спагеті з грибами, вони тільки тут є, так? Є тільки тут спагеті з грибами.
Так, ми сьогодні будемо куштувати, до речі.
Можна спробувати спагеті з грибами, бо всюди є ще й спагеті стандартно з куркою. І, до речі, самі працівники казали, що рекомендують якраз і бульйон, і спагеті з куркою, тому що максимально якісні там складники, і це, ну, не можу не вірити.
Сік березовий є в
А
Ну і сік березовий
асортименті.
березового нема, так? Чи є сік?
є. Сік березовий в асортименті.
Є сік березовий? Слухайте, а дайте нам ще два соки березових. Давайте спробуємо.
Різних в асортименті, а з чим є?
Березовий, томатний, мультивітамінний, яблучний.
Ні-ні, а березовий в асортименті написано. Це що таке?
В асортименті то як?
Це в наявності вам.
Давайте спробуємо. 12 гривень всього на все. 12 гривень.
Божественно. Я люблю березовий сік без м'якоті, тому цей. Ну що, пішли нарешті вже їсти ту.
А нам подали гаряченьке, гаряченьке.
Ну як, ми їх забрали, вже поставили тут дуже швиденько. В чому фішка всіх добрих?
Ну, добра піца завжди така. Тобто ти оперативно приходиш, взяв і побіг.
В чому фішка Тернополя, добрих піц, всього, всього, всього? По-перше, дві піци і сік – це фішка Тернополя.
Так, якщо ти з Тернополя, то ти знаєш щось таке.
І вона почалася не з доброї піци, але як, ну, мені особисто добра піца більше подобається. Це відкрито кажу, бо так воно є.
Ось. Ну, у мене дві піци з лососем.
В Андрія взагалі свято в хаті, бо в нього на першому поверсі в будинку добра піца.
Так. Так, ну дивіться, це та сама піца. Зробимо так. Але тут вона ще й за ціною 25 гривень. Це круто, тому що, по-перше, це суттєво дешевше, ніж 1 долар, це ще менше навіть. Ну і антикризова пропозиція дуже непогана. Скажу чесно, я її раз в тиждень маю зайти в добру піцу. Можливо, через те, що вдома, можливо, через те, що вона мене переслідує, тому що до того, як я жив біля автовокзалу, вона, відповідно, відкрилася найпершіша на автовокзалі.
Мгм. Ну, але я тобі скажу, що тут все рівно смак доброї піци. Це добра піца. Тільки просто на БАМі вона зараз дешевша.
Коли відкрилася? Можливо, знаєш.
Позавчора.
Бо я вперше тут. Позавчора відкрилася, супер.
Ну, я також.
Можливо, є якісь запитання, ми легенько стрімимо, то запитуйте, можна на Фейсбуці, на Ютубі. До речі, непогано, воно сьогодні непогано так по переглядах. Приємно, що такі народні заклади повністю їх дивляться. Привіт, привіт, Таня, привіт, Андрій. Всім вітання. Забігайте, можливо, хтось зараз на БАМі. Скільки часу протримає ця акція з 25 гривнями, ми не знаємо.
Угу.
Тому є можливість закупити їх побільше.
Але наша інсайдерська інформація.
А?
До літа точно буде.
А.
Слухай, ну ти знаєш, я і не голодний, але цю піцу, коли їсиш, в кожного тернополянина підсвідомо в нього виробляється просто як в собаки Павлова, знаєш, ти цей запах чуєш, все, вдома, треба їсти.
Ми сьогодні на радіо телефонували до співачки Лами. Лама, та що не мама, та що Наталя, по батьку не пам'ятаю, мають сьогодні концерт.
Угу.
Напитали, де варто поїсти, то я якраз сказав, що Тернопіль такими піцами відомий, перш за все.
Ти хочеш зіпсувати концерт для лами, так?
Ні, навпаки.
А вона ж веганка.
Ну, вона, по-перше, не веганка, вона вегетаріанка, то є дві різні речі. А друга річ, що вона навряд чи встигне на піцу, але принаймні вона буде знати, що таке є. Бо тернопільська фішка це, так, тернопільські канапки, ну, звісно. І, звісно, ось така піца, тому що якщо взяти якусь тернопільську місцеву кухню, то я розумію, що піца це італійська, але от саме така піца це є кухня тернопільська.
Ех, ладно, я попробую поки що новинку. Це спагетті з грибочками. Диви. Ну, це новинка, вона є тільки тут зараз. Тільки на БАМі.
Ну, мабуть, що їх треба було трошки раніше зробити отак, бо вони вже у нас трошки підстигли.
Що?
Ну, але що приємно, вони ще з най-най-найпершішого закладу декларують це, що це є якісні спагеті, саме цільно зернового борошна з твердих сортів пшениці.
З твердих порід сортів. Там.
Ось, але все одно мені ось. Я в добру піцу приходжу перш за все за піцею, причому за маленькою піцею.
Угу. А до речі, тут є і велика піца по 350 грам.
Угу.
Ось. Ми її один раз вже дегустували, пробували. Попробуй спагетті, прикольні.
А ну, хочу спробувати саме ось ці. Тому що це гриби.
З куркою. Ну, бач, спагетті з куркою додають немало кетчупу. Що, не кетчуп? А, це не кетчуп. Цікаво.
Кетчуп спагеті не можна ставити. Це соус томатний.
Угу.
Кетчуп — це річ для дітей, для картоплі фрі як варіант. Чи все-таки кетчуп? Ти не знаєш.
Не знаю. Сир перебив. Смак.
І воно стало соусом.
Ну.
Походу, це кетчуп.
А ну.
Попробуй.
Треба взнати. Давай дослідимо, як каже Юра Кулик.
Ну, але знову ж таки нагадуємо, це напроти Сільпо.
Ну.
Тут відкрився новий Добра піца, відкрилась нова Добра піца. Напроти Сільпо в цілодобове так зване Сільпо, найстаріше в Тернополі. І тут от в колибі відкрилася от Добра піца.
Кетчуп лагідний. Не рекомендую.
Кетчуп лагідний.
Скажу чесно. Я не люблю просто спагетті з кетчупом, серйозно.
Ну, це кетчуп.
Ясно.
Ну, Андрій не любить, а хтось може любить.
Ну, не моє. Я ні. Можливо, хтось любить. От, але дивіться, друзі, акційна, ще раз, акційна ціна на піцу 25 гривень за одну піцу, це дуже-дуже-дуже класно.
Так. Ну що, будемо <clears throat> підбивати, певно, що підсумки.
Ну, по факту, що тут підбивати по підсумках?
По факту, це ще одна добра піца, яка з'явилася в Тернополі. Тепер тернополяни стають ближче.
Але з акційними цінами.
Так, знову ж таки нагадую, що це Сільпо.
Давайте покажемо, де воно знаходиться. Дуже зручно приїжджати сюди, якщо ви десь живете, хочете по акційній ціні взяти піцу, то зупинка 15 квітня називається це.
Так.
Або біля Оріону.
Це торговий центр, бар Оріон, торговий центр Оріон. Ну, одним словом,
Добре.
всі знають, хто на БАМі, де це є. Біля цілодобового Сільпо.
Ну, або біля 16 поверхівки. 14 поверхівки.
Бачите? Не пам'ятаю точну кількість. Далі. Класно, що є, ще раз, унікальна ціна до літа точно. Як потім не знаємо, зараз поспішайте.
Так, 25 гривень.
25 гривень за піцу — це дуже класно.
Причому, знову ж таки, нагадуємо, добру піцу можна купити, придбати і не гарячу, а можна придбати заморожену. І вже вдома в себе вже її підігріти.
О, до речі. До речі. Ви можете а можна за акційною ціною купити і заморожену.
Та ж, звичайно, заморожену можна набрати.
Супер.
Я підозрюю, що Андрій сьогодні зробить капіталовкладення не в біткоін, а в добру піцу.
Ну, це класно, тому що в центрі піца коштує 31 гривню, так?
Один. Так.
Я хотів знати точніше. Тут 25, це вигідно. Далі, жіночки, які працюють на кухні, вони щедро накладають тут начинки, тому що перші піци стараються, щоб сподобалося.
З душею, з душею.
Приємно, дуже, мабуть, що з усіх піц, добрих піц, тут найприємніша атмосфера. Така дерев'яна колиба, чи як це правильно називається?
Ні, ну чому? Мені атмосфера, тут просто такий інтер'єр прикольний.
Угу.
Дерев'яні столи добротні. Це, напевно, що перша добра піца. Ні, ну я пам'ятаю, що ще на Шептицького там були просто місця, де можна було сісти. Але в основному концепція — це ти стоїш, поїв і пішов. А тут, бачите, можна сісти. Ну, єдине, що добра піца нагадує, алкоголь з собою приносити не можна.
Так. Алкоголь не можна. Алкоголь не можна.
Не можна, не треба. Ми взагалі за здоровий спосіб життя, тому
Хай буде.
хай буде, нагадуємо так, що пити не треба.
Є сік березовий за якоюсь шалено низькою ціною 12 гривень. Томатний сік, ну ми розуміємо, зараз з томатами через москалів напряг.
Нічого, Херсон заберемо, все буде добре.
Так, буде ліпше. Тому, друзі, заходьте. Ну, по-перше, це смачно, по-друге, це недорого, по-третє, класне місце. Їжа файне місто рекомендує. Ми постійно з доброю піцею. Підтримуйте своїх.
Так, і тим більше це наш локальний тернопільський виробник.
Виробник.
Так, і думаю, що скоро добрими піцами закидаємо всю Україну.
О, це смачно. Це смачно.
Так.
Ми рекомендуємо вам. Бам, добра піца. Нещодавно було відкриття, і я думаю, що нам варто поставити ваші вподобайки. Коментарі, будь ласка, поширте це відео, там внизу зліва є така стрілочка, це називається поширити. Ви це нам дуже допоможете. Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
Ну, а ми доїдати наші піци.
І пам'ятайте, всюди добре.
А в Тернополі і в добрій піці.
І в Україні.
Смачно!
Смачно!